STEM Guide. Початкова школа. Візуальні інструкції для проведення експериментів. Дослід. Як рухаються хмари. Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Мета досліду – продемонструвати, як повітряні потоки впливають на рух хмар. Необхідні матеріали. Прозора велика миска або контейнер із водою, піпетка або ложка, харчові барвники, кубики льоду. Кроки досліду. Крок перший. Наповніть миску водою кімнатної температури та поставте її на рівну поверхню. Крок другий. Додайте кілька крапель синього барвника в одну частину води, щоб позначити хмари. Крок третій. З протилежного боку миски покладіть кубики льоду, які імітують холодний вітер. Крок четвертий. Додайте кілька крапель червоного барвника біля льоду, щоб позначити теплі потоки повітря. Крок п'ятий. Спостерігайте, як кольори починають змішуватися та рухатися. Це демонструє, як різниця температур створює потоки повітря, які переміщують хмари. Давайте з'ясуємо, що відбувається. Синій барвник символізує хмари, а вода – повітря, у якому вони плавають. Лід охолоджує воду, що символізує холодний вітер. Червоний барвник демонструє теплі потоки повітря, які змішуються з холодними. Хмари, синій барвник, рухаються разом із потоками, як у реальності. Хмари рухаються завдяки потокам повітря, які створює вітер. Різниця температур у повітрі впливає на ці потоки, визначаючи напрямок і швидкість руху хмар. Цей дослід демонструє, як тепле і холодне повітря створюють потоки, які рухають хмари. Ваша STEM-історія тільки починається.